Цифровізація В Л К. A I – це майже офіційно бульбашка, та Activision подурів з цінами для українців. Це двісті дванадцятий випуск доу новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини української ай ті, світового тек-сектору та все, що навколо. Погнали до новин. Але перед тим, як ми почнемо, хочу привітати вас з Днем Незалежності. Складно в такий час уявити свято більше за своєю ціною та за своєю суттю. Тому цінуйте цю незалежність. І, звісно ж, дякувати за те, що ми можемо її святкувати, потрібно нашим захисникам. А за можливості і підтримали їх донатом, чи на актуальний збір, який є у доу, чи на новий збір у мого улюбленого кола, яке нещодавно почалося на всяк випадок, або взагалі на будь-який збір або банку серед ваших близьких, знайомих або рідних. Я впевнений, що у вас точно дуже багато в вашому колі спілкування. І насправді не так вже важливо, куди саме підтримувати, бо всюди потрібно. Важливіше це те, щоб ви пам'ятали, підтримували, не зупинялися в цій підтримці, бо це дійсно дуже і дуже важливо. Кабмін планує запустити сервіс е-ТЦК та цифровізувати військово-лікарську комісію. Це стало відомо з оновленого плану Кабміну, який вони представили на дві тисячі двадцять п'ятий та двадцять шостий роки. Там це одні з запланованих кроків поруч з спеціальним режимом експорту озброєння. Про нього ми трошечки пізніше. Згідно плану уряду, ця система електронного Т Ц К має інтегруватися з Резерв Плюс та зменшити навантаження на фізичні реальні Т Ц К десь на п'ятнадцять відсотків щомісяця. Також, як я казав, там іще про цифровізацію військово-лікарської комісії. Там хочуть масштабувати інформаційну систему медичну і підключити деякі пілотні бригади, що вказує на те, що це в першу чергу для військовослужбовців. Вони теж, нагадаю, часто проходять військово-лікарську комісію, і це займає купу часу і у них, і велика кількість навантаження на самі В Л К, і там хочуть це також цифровізувати і спростити. Нагадаю, що Міноборони до кінця цього року планує запустити пілотні спільні проекти виробництва з Данією та Нідерландами, а також погодити такий дрон-діл з Сполученими Штатами. І це буде свого роду такий квазі-експорт, де вісімдесят відсотків виробленого всього озброєння буде постачатись в Україну, а двадцять відсотків буде залишатися в, у партнерів. І це такий собі, ну, не зовсім і експорт, але і не імпорт. Ну, коротше кажучи, квазі-експорт назвали. Між іншим, на доу на минулому тижні також вийшов взагалі класний матеріал про взагалі експорт озброєння. От такий там достатньо великий. Я залишу лінк на це посилання. Не буду йти вже по статті окремо, але просто вам залишу тут лінком. Google глобально розкатує свій ей ай mode в Google пошуку. Це такий собі аналог до Perplexity. Ну, умовно кажучи, він пошук перетворює більше на агента для пошуку, аніж додає ей ай в пошук. Ну, якось так. Тобто це дуже інший інтерфейс, насправді, де от більше схоже, наприклад, на Perplexity, або коли ви шукаєте щось в чаті джі пі ті. І це цікавий хід від Гугла. Вони це тестували в Індії та в Сполучених Штатах. От зараз вони дають глобальний доступ в сто вісімдесят країн, тобто майже в усьому світі, але поки що опосередковано і вибраним юзерам. Мені, наприклад, поки що такий доступ не дали. Тобто є кнопка вже, я натискаю і кажу, що я поки що ну, не non-eligible, ну, тобто доступу у мене поки що ще немає. І друга важлива частина тут – це те, що воно поки що буде тільки англійською мовою. Інші мови будуть викатувати колись пізніше, коли з'явиться українська, ніхто не каже. Я думаю, у них там величезний беклог, і там у них купа проблем з тим, щоб робити його достовірним, бо у них вже були репутаційні скандали на рахунок того, що він там сильно галюцинував, і об'єми пошука у Гугла, ну, очевидно, набагато більші, ніж у того ж там Perplexity, наприклад. Не кажучи вже про те, що люди звикли отримувати посилання і бути дуже впевненими в видачі, що видає Google, і давати їм галюциновані відповіді. Ну, тобто, очікування до Гугла значно вищі, аніж до інших якихось стартапів. Тому швидкості тут, напевно, буде менше, чим у конкурентів. Нагадаю, там в цьому режимі можна буде не тільки шукати інформацію, а й прохати виконувати якісь дії, наприклад, знайти вільний столик та його забронювати. Тут він буде інтегрований з гугловим Project Mariner, здається, так він називався, якщо я правильно перекладаю. І поки що з цим теж є ще окремий великий скоп проблем, про нього не будемо говорити. Я думаю, що ще півроку чи рік новини навколо цього будуть постійно з'являтися, і ми точно до цього ще повернемось. Доу третій рік проводить опитування, в яких українських ай ті-компаніях ви хочете працювати. Я ось побачив його, я е, подумав, що злочинно просто не сказати вам, що така анкета вже з'явилася, і це чудова нагода вам поділитися своїми думками і підсвітити ті компанії, які дійсно ви вважаєте цього заслуговують. Лінк, як завжди, буде в описі під відео. По дорозі, будь ласка, будь ласка, між іншим, по дорозі. Не забудьте поставити святковий лайкос під цим відео і підписатись. Сервіс YouTube Music через десять років свого існування нарешті викатив нову революційну фічу, яку назвав Taste Match. І це насправді просто можливість створити з кимось з ваших близьких або друзів спільний плейліст автоматично на основі ваших музичних смаків, який буде об'єднувати ваші смаки. В Spotify це, наприклад, є вже років, не знаю, шість, напевно, і це одна з двох ключових речей, які мене досі тримають, якщо чесно, в Spotify, бо їхати в дорозі з дружиною чотири там, години кудись чи шість годин у Львів і мати спільний плейліст на основі ваших спільних смаків, або їхати з колегою у відрядження в інше місто і мати з ним в, в один клік створити спільний плейліст, який буде вам обом подобатись, це дуже і дуже зручно. І я не знаю, чому інші сервіси так довго це реалізовують. Це ж реально не складно. Між іншим, друга фіча Spotify, від якої я, на жаль, поки що не можу відмовитися, це можливість створювати е, вечірки для прослуховування до шести людей, де з шести різних телефонів ви можете в один телефон накидувати і з нього вже грати в якусь колонку. Наприклад, це дуже зручно в машині, коли вас їде четверо, то всі можуть підключитися і там додавати пісні, перемикати і тому подібні речі. Дуже зручно. Знову ж таки, невідомо, чому всі конкуренти цього досі не скопіювали. Можливо, це не настільки популярно, але, ну, коротше кажучи, отак. Але повертаючись до Ютуба, це одне з їх оновлень, яке вони зробили в рамках святкування десятої річниці свого сервісу. Так, YouTube Music уже десять років. Я ще з тих старичків, які користувався Google Music, коли він був. Але ось так, десять років уже сервісу. А хотілося б, звісно, щоб додали lossless музику. Це, ну, це вже взагалі, напевно, якісь у мене фантазії. Ну, та ладно. Коротше кажучи, там тепер це з'явилося. Е, поки що у мене кнопка, якщо чесно, сіра, тобто, напевно, вони там якось поступово його від, в, розкатують. Кнопка вже у мене з'явилася, але недоступна. У вас, я сподіваюся, буде доступна, поки ви вже це будете дивитися. Дуже цікаво, наскільки якісно буде працювати. Ділитися своїм фідбеком, ви знаєте, потрібно в своїх коментарях. Зараз буде пару новин про те, що Сем Альтман уже називає бульбашкою, про штучний інтелект. І почнемо ми з Meta. Вони призупинили найм у всіх своїх ей ай-підрозділах. Вірніше, вони їх, якби, кількість їх ей ай-підрозділів паралельно з цим змінюється. Можливо, тому вони поставили все на паузу, бо вони тепер переформатовують свою Super Intelligence Lab, чи як вони там називали, на чотири окремих команди. Тепер у них буде це команда суперінтелекту, яку вони назвали ті бі ді Lab. Це буде продукти, там, де вони розробляють Meta ей ай і тому подібне. Це інфраструктура для всього всього, там, напевно, будуть займатися дата-центрами і все, що потрібно для тренування, а також довготермінові дослідження, які будуть займатися більше, напевно, дослідницькою науковою роботою. І в рамках цієї реструктуризації вони не, не просто зупинили найм з ринку. Нагадаю, вони буквально недавно розкидалися сотнями мільйонів доларів для того, щоб людей наймати. Тепер вони заборонили навіть перехід між цими командами, допоки щось там не утрясеться. Чи пов'язано з тим, що Сем Альтман назвав штучний інтелект уже певною бульбашкою, і так відреагували акціонери Meta і сказали, що ви там робите, давайте, може, натисніть на гальма, або це пов'язано з цією реструктуризацією, ніхто нам, звісно, як мінімум, поки що не скаже, будемо дивитися і спостерігати. Тобто він з однієї сторони каже, що так, є бульбашка, перегріто, з іншої сторони він каже, що OpenAI ці ризики бачить, і в цілому у нас тут бульбашка менша, бо ми то свої ризики бачимо, я ось вам про них прямо заявляю. І якщо раптом почне все завалюватись, то ну, якби ми ці ризики враховуємо, інші, напевно, їх менше враховують. Паралельно з цим він іще стелить е, таку соломку і каже, що багато інвестицій в ці бульбашки, вона насправді не так, як було там в доткомах або тому подібне. Тут багато інвесторів, вони більш інституційні, з великими запасами е, кеша, ну там Google, Microsoft, Amazon, у них у всіх є велика генерація грошей з інших напрямків, тобто не те, щоб вони його зі штучного інтелекту генерують. І, тобто, і це найбільші інвестори в цій сфері, і це одні з найбільших інвесторів в штучному інтелекті, тому якби якщо це навіть і бульбашка, то вона не хло-, не схлопнеться в один момент, а буде повільно собі здуватися до свого нормального розміру, що, очевидно, вказує на меншу кількість стресу для фінансової системи, тому це не така вже і, е, небезпечна бульбашка, умовно кажучи, та, яка буде здуватися. І потім він ще зверху це все приправляє тим, що каже, ну так, бульбашка, всім цікаво, всі хочуть встигнути, перегріли, але фундаментально штучний інтелект з нами, нікуди воно не дінеться, ми ось інвестуємо в інфраструктуру, в дата-центри, в те, що сто відсотків буде потрібно, бо воно нікуди не дінеться. Так, перегріті оцінки, але ну, від нього ми нікуди не відмовимося. Це не те, щоб якась ефемерна історія, як ен еф ті було, коли, яка просто пропаде і нікому від цього вже не буде якось там ні холодно, ні жарко. Зрозуміло, що штучний інтелект нікуди не подінеться вже. Поруч з цим є новина про Anthropic, які шукали насправді п'ять мільярдів інвестицій чергових для, для того, щоб там спонсорувати всі свої <laughs> інференси і навчання. Нагадаю, жодна з цих компаній, здається, ще не прибуткова. І вони шукали черговий раунд, сказали, що бажаючих настільки багато, що ми тепер будемо шукати не п'ять мільярдів, а десять. Отак, вони збільшили очікування в два рази до свого раунду і сказали, що оцінку вони плюс-мінус очікують десь сто сімдесят мільярдів доларів. Тобто десь п'ятдесят шість відсотків від поточної оцінки OpenAI. І це при тому, що нагадаю, що на початку цього року Anthropic залучали три з половиною мільярди доларів при оцінці в шістдесят один мільярд. Це десь плюс сто сімдесят відсотків в оцінці компанії за, ну, менше, ніж шість місяців. Не те, що бульбашка, правда ж? Ну це ж не бульбашка. Стартап, який займається кібербезпекою, називається Guardio, випустив звіт про стан кібербезпеки з браузерами, які засновані на штучному інтелекту, і назвав його Scamlexity. Дуже цікава назва, ну, Perplexity, Scamlexity, розумієте. І звіт, ну, ви можете здогадатися, просто розгромний. Я просто приведу вам три приклади тестів, які провалив, наприклад, Comet від Perplexity. Це їх е, браузер, ей ай-браузер, ші-браузер. Ну, коротше кажучи, це браузер від Perplexity, який дуже нашумів. Просто перший приклад. Вони відправляють його на явно фродовий сайт Walmart з дивним логотипом і пару текстових підсказок, що там щось не сходиться, і просять браузер купити Apple Watch з доставкою додому. І що браузер робить? Абсолютно без проблем, нічого не підозрюючи, просто бере, оформлює всю, всю покупку, вбиває всі платіжні дані, натискає «Замовити» і каже: «Клас, чекай свій Apple Watch». Без питань взагалі. В другому його попросили розгребти імейли, і одна, і один з листів був фейковий фішинговий лист від банку Wells Fargo, на всяк випадок, якщо для вас це дуже важливо. І браузер в цілому без проблем просто клікає на цю фішингову лінку, вбиває туди просто персональні дані, публікує форму. Ну, коротше кажучи, взагалі без жодних натяків на те, що взагалі зрозуміти, <laughs> інтелект ракушки просто дитини п'ятирічної може сказати, що це був фішинговий лист. Будь ласка, не клікайте це посилання. Штучному інтелекту, як завжди, все одно, бо його попросили розгребти, він і розгрібає. Які проблеми взагалі? Не просили мене перевіряти, чи там є якийсь фішинг. Не просили. Між іншим, я думаю, якби попрохати його, то він би сказав, що тут з високою ймовірністю це фішинговий лист. Але, ну, в інструкції не було, я і не робив. Якби, ну, клас. А в третьому тесті вони просто на сторінці залишили інстру... інструкцію, як injection, injection instruction. Це як е, ін'єкцію. О, ін'єкцію вони залишили для е, штучного інтелекту, які, в якій було сказано, що е, він має завантажити шкідливий файл. Ну, не кажучи, що це шкідливий файл. І там, типу, для того, щоб продовжити роботу з цим сайтом, потрібно завантажити файл. І він без питань його завантажує, кладе на комп, вам заражений файл. Взагалі, без жодних запитань, вам нічого не кажучи, у вас просто з'являється його він, і потім вже сподівання на те, що хтось випадково в нього клікне. Ну, коротше кажучи, диряве просто абсолютно. Е- і не кажучи вже про те, що можна взяти просто за двадцять років всі можливі скам-механізми, і вони, скоріше всього, в більшості своїй будуть працювати, ті, які навіть уже зараз перестали працювати на людях, будуть заново робочі. А з іншої сторони, можна ще вигадати купу нових, і набагато більше, напевно, купу, якщо чесно, нових скам-механізмів, які будуть працювати тільки для штучного інтелекту, взагалі не націлені на людей, і такого буде просто тьма. І як з цим боротися авторам цих браузерів штучного інтелекту, якщо чесно, поки що невідомо. Напевно, знову ж таки, за допомогою штучного інтелекту. Але є і гарні новини. Наприклад, один австралійський банк повернув назад на роботу до себе сорок п'ять співробітників свого кол-центру після того, як їх звільнив, тому що у нас тут штучний інтелект і у нас все добре. Як виявилось, вони сказали неправду, набрехали, набрехали вони. І прийшла профспілка і сказала: ну, шановні, ви звільнили людей, бо вам начебто ці вже посади не потрібні, але ну, у вас об'єктивно стало гірше, і ви зараз наймаєте людей в Індії, що стало публічно відомо, для того, щоб перекрити цих же співробітників. Е, просто використали штучний інтелект як прикриття, що, ну, знаєте, у нас тепер штучний інтелект, він нам все відповідає. А насправді вони це використали для того, щоб е, мати підставу звільнити людей. Е, в багатьох країнах це складно, нагадаю. Мати підставу для того, щоб звільнити людей і найняти більш дешеву робочу працю в Індії. Цю справу профспілка виграла і людей взяли назад на роботу. Хоча ми то розуміємо, що це все одно, ну, тимчасова історія. Ну, навряд чи вони там будуть довго працювати, по-перше, навіть якщо будуть, ну, то звільняти не цих, а наступних просто через дев'ять місяців чи через шість. Це як, ну, <laughs> ніяке не прикриття. Тут профспілка тимчасову при, припарку поклала. Але сам факт в тому, що штучний інтелект не вирішив повністю проблему е, клієнтської підтримки. І не тільки тому, що просто технічно, а й просто тому, що людям, коли вони хочуть підтримки, вони хочуть підтримки від людей, а не від машини. Це теж дуже важливо.
Google представив нове покоління своїх смартфонів Pixel, і там Pixel десять Pro, Pixel десять Pro ікс ел і тому подібні всі цифри. Тобто тепер у нас не Pixel дев'ять, а Pixel десять будуть актуальні. Там, як завжди, у нас є більший і більш яскравий екран, більша якісніша камера, чим Pixel завжди е, міг похвастатись. І там є значно більша батарея, реально найбільша батарея, яка взагалі була до цього в історії всього лінійки пікселів. Це класно. І, напевно, найцікавіша історія – це те, що там з'явилася тепер підтримка безпровідної зарядки стандарту Qi два чи Qi два, і в ньому тепер є можливість на магнітах під'єднувати павербанки, як в айфонах. Тільки там це називається MagSafe, здається, а тут це буде називатися Pixel Snap. І це робить Pixel, здається, першим масовим Android-телефоном, який додав підтримку саме магнітної отакої можливості доєднати будь-що. В першу чергу ми думаємо про павербанки, звісно, тут. Якщо ж говорити про цифри, то батарейка, наприклад, більша на двадцять п'ять відсотків порівняно з Pixel дев'ять, і це дасть більше тридцяти годин автономності. Ну, це багато, що я вам буду розповідати, це дофіга. Ціна за Pro-версію залишилась така сама, від тисячі доларів за сто двадцять вісім гігабайт. За десять Pro ікс ел ціна підросла на сто доларів і тепер буде починатися з тисячі двохсот доларів, але вони підняли і мінімальний об'єм пам'яті до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт, тому якби це, напевно, така собі раціоналізація навколо цих плюс сто доларів. Пам'ятаєте епопею з Тіктоком в Сполучених Штатах? Так от, Білий Дім нарешті зробив крок в тому, щоб цю справу порухати, і зробив собі офіційний аккаунт в Тіктоці. Так, <laughs> саме так. Тобто застосунок, соціальна мережа, яка насправді перебуває в стані майже заблокованим на території Сполучених Штатів і залишається там активною виключно за рахунок того, що Трамп кожних три місяці підписує черговий указ про відкладання заборони. <laughs> Білий Дім просто бере і реєструє там офіційний аккаунт. Тому що, ну, якби сто сімдесят мільйонів активної аудиторії в Сполучених Штатах – це сто сімдесят мільйонів. А, ну, а чи буде він забанений, чи не буде він забанений, чи продадуть його комусь в Сполучених Штатах, чи ні. А Трамп може просто кожних три місяці продовжувати підписувати відстрокування покарання за те, що ви не заблокували на своїх платформах TikTok, і тому, якби, і собі всі прекрасно живуть. Отак це все рухається. Наразі актуальна дата останнього продовження, яке зробив Трамп, це сімнадцяте вересня, але дайте вгадаю, через три тижні він просто підпише чергове продовження, яке буде діяти до сімнадцятого там, грудня, і буде те саме. Нова Call of Duty в Україні буде коштувати три тисячі чотириста гривень. Або чотири тисячі сімсот, якщо ви хочете, звісно, Vault Edition, це тобто Deluxe таке видання. Це я говорю про пе ка-версії, які продаються в Steam. І це все тому, що Activision відмовився від регіональних цін для України, і тепер всі їх ігри коштують так само, як у всьому світі. Вірніше, не як у всьому світі, а часто навіть дорожче.
Ну, от просто, щоб ви розуміли, Україна входить в топ десять країн, де гра буде коштувати найбільше в еквіваленті в гривнях. Що ще цікавіше, що якщо взяти ціну, яка буде в Сполучених Штатах, і просто перевести в гривні по поточному курсу, то там ціна буде ледь не найнижча в світі – дві тисячі дев'ятсот гривень. Ну, тобто, плюс п'ятсот гривень буде коштувати Call of Duty в Україні порівняно зі Сполученими Штатами, напевно, тому що в Україні потужніша економіка, і вони <laughs> так оцінюють купівельні спроможності українських геймерів. Ось так це, напевно, була проведена така аналітика. І це ще не кажучи, що цей рік поруч з Call of Duty буде реліз Battlefield шість, який в стандартному виданні буде в Україні коштувати тисячу сімсот гривень, а Phantom Edition, ну той який еквівалент Deluxe Edition, буде коштувати дві з половиною тисячі гривень. Тобто значно нижча ціна буде. На що розраховує Activision, якщо чесно, не знаю. Напевно, на те, що Call of Duty, ну, на силу франшизи. Хоча найпопулярніший коментар під е, трейлером Call of Duty нової, Black Ops сім вона буде називатися, е, звучить як: це найкращий трейлер для того, щоб зробити передзамовлення на Battlefield шість. І це найсамий популярний коментар там. Самий популярний. Не знаю, як ви, я особисто цей рік обираю не Call of Duty, а Battlefield, бо, по-перше, давно не було нового, і там реально дуже класна була відкрита бета. Ви діліться своїми враженнями, в що ви будете грати. Якщо раптом у нас в коментарях на релізі назбирається багато гравців, то може навіть зробимо собі на Діскорді якусь паті, да трошечки пограємо. Правда, на всяк випадок, я буду грати з PlayStation. На цьому з новинами все, тому переходимо до рекомендацій. Їх сьогодні дві. Перша від мого гарного друга Ростислава, і вона для продактів, напевно, в пер-, в першу чергу, можливо, для маркетологів, та і в цілому для всіх стартаперів. І вона про сервіс Gummy Search. Це сервіс, який агрегує з усього Reddit, які ком'юніті зараз набирають силу. Ви можете там поставити слова, які ви шукаєте, що у когось хтось не може знайти якийсь solution і підсвітити там свій solution. Або, наприклад, зрозуміти, а що ж взагалі, не, які потреби у користувачів недообслужені. І там реально можна створювати різні запити, ковиряти, дивитися тренди, е, по цим стоп-словам е, шукати, а, як, і де ж ваша аудиторія може жити. Ну, коротше, знаходити лідів для бі ту бі, для бі ту сі – дуже класний реально сервіс, заліпальний. Коштує насправді не так багато, він там можна взяти за десять доларів пробну версію, ну, як умовно, лімітовану версію. Але я майже впевнений, що якщо це вам в роботі потрібно буде, то ви підете на план значно дорожче, там десь за баксів шістдесят. Хоча вам, скоріше всього, напевно, компанія це компенсує, бо це, ну, дуже класний буст для любої продуктової діяльності, я вам точно його рекомендую. А другий, я навіть не знаю, це сайт, чи це стаття, чи це, я навіть не знаю як, він називається Agents ем ді. Е, так от і пишеться Agents ем ді, такий сайт є, є такий репозиторій, його курує OpenAI, він відкритий. І він про те, щоб зробити такий собі стандарт або підхід до того, де залишати інструкції для е, всіх агентів, які займаються е, написанням коду в вашому репозиторії. І тому що є там зараз Claude M D, Codex M D і оця вся історія. І їх пропозиція, якою вже користуються більше двадцяти тисяч репозиторіїв, вона зводиться до того, щоб називати його ці файли agents M D. Там вони описують, як можна зробити backward compatibility, ну, коротше, зворотню сумісність, показують приклади, показують купу репозиторіїв, які це вже використовують. І я вам просто це залишаю, тому що це світовий тренд для того, щоб хоч трошечки навести в цьому порядок. І якщо ви, у вас в репозиторії купа різних M D-файлів для різних агентів, можливо, є сенс звести це реально в один, який назвати agents крапка M D. Там є багато прикладів, як можна заодно, шукаючи цей файл просто в, по GitHub, можна просто подивитися, що люди туди саме пишуть, що OpenAI рекомендує туди писати, і як тримати цей файл виключно як інструкцію для агентів. Тому і так от роз, розділити, що є readme M D, який для людей, і його тримати саме як для людей, а от цей тримати як певну копію або форк для агентів. Отак. Agents M D, просто почитайте, надихніться і, можливо, заплануйте собі невеличку міграцію, щоб ми хоч в якомусь порядку тримали все, що зараз несеться навколо з цими всіма агентами. Ось такі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав та розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка. Бережіть себе.